Доброго ранку, друзі! Сьогодні неділя, 11 травня. День, коли можна видихнути, перевірити, чи не перетворився твій будильник на декоративну скульптуру і дозволити собі бути трохи повільним. Недільна розміреність – це майже як червоне вино. Або насолоджуєшся, або марнуєш. Ну а ми починаємо наш Р про ранок. Сьогодні день очікування. Наче хтось спеціально згадав, що ми все постійно чогось чекаємо. Погоди, зарплати, того самого повідомлення або хоч якогось сюжету в українському серіалі. Але не треба недооцінювати чекання. Саме в ньому народжуються найсміливіші мрії і найбільше переглядів в Тіктоку. А якщо говорити про тих, хто ніколи не чекала, а з'являлася вчасно і з вітром, то це, звісно, Мері Поппінс. Сьогодні її день. Вихователька, що поставила модний тренд на парасольки і вміння виносити дітей з дому не на руках, а з вихованням. Хоч іноді здається, що в наші дні Поппінс просто закрила парасолю і пішла до психолога. Але без технологій цього б не було, бо сьогодні ще й Всесвітній день технологій. Технології навчили нас відмовлятися від дзвінків, але підписуватися на телеграм-канали. Вони дали нам штучний інтелект і забрали живе спілкування, але все одно дякуємо, що саме завдяки технологіям я зараз у вас в вухах чи на екрані. Ну і головне свято сьогодні – Міжнародний день матері, який в Україні святкується сьогодні. І хто б там що не казав, найкраща у світі мама для кожного з нас – це та, яка нас виносила, виростила і зробила такими, якими ми є, не ідеальними, не завжди готовими, але живими і справжніми. Я не буду сипати сентиментальностями, просто скажу: мам, якщо ти дивишся це, дякую. Без тебе не було б не лише мене, але й Р про ранок. Бережи себе і завжди усміхайся, як, сподіваюся, робиш це зараз. А решті нагадаю, бережіть своїх мам, бо навіть якщо вони не поруч фізично, будьте впевнені, вони єдині, хто попри що у вашому серці. А тепер про іменини. Сьогодні вітаємо всіх Йосипів і Микол. Якщо вас так звати, значить ви або історична постать, або маєте високі шанси очолити осінню фотосесію в капелюсі. Вітаю! І про сьогодні в історії України. У 1907 році в Києві заснували Українське наукове товариство, тобто клуб людей, які ще тоді знали, що філологія – це не хвороба. А у 1970 році в Маріуполі з'явилася перша тролейбусна лінія, і відтоді українці навчилися запізнюватися не тільки на трамвай, а й на тролейбус. І про прикмети: пішов дощ, отже буде гарний урожай зерна, або як мінімум більше лайків під фоткою в стилі літній настрій ти де. Якщо ввечері небо почервоніло, червень буде спекотним, готуйтеся, кондиціонери, віяла і несподівані оголення в Zoom. Вночі яскраво мерехтять зірки, буде дощ, або просто сусід не викрутив гірлянду з Нового року. Що сьогодні не можна робити? Не сваріться з рідними, особливо з тими, хто готує вам їжу. Також не ламайте березові гілки, якщо дуже хочеться, уявіть, що це iPhone. Ну і ще не витрачайте даремно воду, якщо хочеться щось злити, краще емоції, але не в Instagram Stories.
А тепер про те, що нам обіцяють зірки. Це гороскоп. Тож, Овен, сьогодні вам варто уникати тих, хто називає себе продуктовим візіонером. Ви ж не в супермаркеті. Телець, вам раптово стане цікаво, чи справді світ симуляція, але краще почніть з миття посуду. Близнюки, ви зловите себе на думці, що у вас у голові звучить кілька голосів. Не хвилюйтеся, це просто ваша уява репетирує стендап. Рак, хтось сьогодні захоче вам відкритися. Закрийте це повідомлення, це спам. Лев, у вас сьогодні новий талант, ви вмієте мовчати в потрібний момент, використайте це для розв'язання всіх проблем. Діва, ви дізнаєтеся, що не все в світі має сенс, наприклад, 27 непрочитаних повідомлень у робочому чаті. Терези, сьогодні зірки кажуть, не аналізуйте, не порівнюйте, не рефлексуйте, просто дихайте і їжте полуницю. Скорпіон, вам здається, що всі навколо хочуть щось від вас, і це правда, але іноді просто уваги. Стрілець, сьогодні вам варто не починати нове, а завершити старе, а ще краще забути про нього і піти на пікнік. Козиріг, ви відчуєте непереборне, Боже, бажання змін, почніть із шкарпеток. Водолій, сьогодні всі очікуватимуть від вас чогось надзвичайного, і ви просто зваріть борщ, і буде вау. Риби, вас підозрюють у тому, що ви щось знаєте. Продовжуйте мовчати, це підвищує авторитет. По гороскопу це все, а тепер, як завжди, про найголовніше. Сьогодні День матері, і хоч як банально це звучить, але всі ми колись почалися з любові. Можливо, не завжди ідеальної, не завжди легкої, але хтось колись вибрав нас, виносив, виростив, довірив світові. Для когось з нас мама – це людина, з якою можна не говорити, але відчути, що все буде добре. Для когось це спогад, жест, слово, запах випічки чи розчісування волосся. А для когось це люди, які стали мамами по життю, бабусі, тьоті, наставниці, вчительки, подруги. Ким би не була для вас ця людина, подякуйте їй. Подякуйте подумки або вголос, подякуйте дією, бо вдячність – це суперсила, яка змінює хід подій навіть тоді, коли здається, що все стоїть. А тепер слухайте уважно. Ви живі, ви тут, ви маєте цей день, і саме ви можете зробити його світлішим. Можете підтримати, посміхнутися, не втекти, коли важко. Ви можете бути тією людиною, яка змінює хід історії. Світ чекає на героїв, світ чекає людей, які вміють любити. І сьогодні чудовий день, щоб згадати, з чого починається любов, і стати її продовженням. Ну а я дякую вам, що ви були зі мною цього ранку. Пам'ятайте, навіть неділя не причина бути нудним. У кожного є шанс стати чиєюсь Мері Поппінс, але з Wi-Fi. Побачимося завтра в цей же час. Бережіть себе, тих, кого любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.